Слава Україні! Сьогодні будемо розмовляти про мобілізацію та чому вона провалюється. Чому у 2022 році весною було дуже багато добровольців, охочих піти на фронт, і чому у 2023-2024 роках добровольці закінчились і їх почали просто виловлювати на вулицях. Нині в інформаційному просторі піднята тема під назвою «Ухилянт». І засуджуються дії чоловіків, які не хочуть нині йти добровольцями на фронт. Проте мало хто хоче піднімати питання, чому так склалося. В першу чергу потрібно відмітити про українську військову промисловість, яка, по суті, є неефективною. Доказом того є те, що кожного дня є постійні відеозвернення українських бійців з фронту, які зазначають, що не вистачає зброї, військової амуніції, медикаментів. Через нестачу зброї на фронті гине велика кількість солдатів. І ті, хто лишилися в тилу, бачать це і розуміють. Тому в більшості, як і всіх інших людей на цій планеті, з'являється інстинкт самозбереження. Навіть справжні патріоти країни розуміють, що через нестачу зброї вони просто стануть так званим гарматним м'ясом. У свою чергу, влада зазначає, що Захід не надає в належній кількості зброю. Але це не означає, що влада не повинна вкладати кошти і розвивати власну українську військову промисловість. На фоні цього хочеться задати питання тим, хто в інформаційному просторі піднімає питання ухилянтів. Скільки ще має загинути чоловіків так званих ухилянтів? 500 тисяч, 1 мільйон, 2 мільйони, щоб припинилася ця пропаганда і щоб комусь стало легше від того. Чому загинули чи стали інвалідами? Тому що не вистачає зброї, так як військова промисловість в державі не розвинена. Чому акцент на чоловіках? Тому що в інформаційному просторі борються з ухилянтами, а не ухилянтками. В Україні обов'язково і в першу чергу йти воювати мають чоловіки.
Також з традиційної позиції це правильно і так було, є і має бути. Проте, дивлячись на поведінку більшості українок за кордоном, думка може змінитися. Починаючи з весни 2022 року, Україну покинуло багато мільйонів жінок. Там вони за кордоном отримали соціальні виплати як біженці, отримали право на працевлаштування, право на навчання, гранти для бізнесу. Також вони могли вільно подорожувати, відвідувати кафе, ресторани, нічні клуби, де зазвичай і дуже часто знайомились з іноземцями. В той же час, коли українські чоловіки на фронті гинули за Україну. Тому, дивлячись на таку поведінку більшості українок за кордоном, людина швидко може стати прихильником фемінізму та гендерної рівності. Ті українки, які виїхали за кордон по ідеї демократії, фемінізму і тієї ж гендерної рівності, мали би розділити долю зі своїми чоловіками, піти воювати на фронт, як жінки в Ізраїлі, або хоча би, наголошу, хоча би, піти працювати на благо національної економіки, замінивши на робочих місцях чоловіків, які пішли на фронт. Також слід відмітити той факт, що українська влада намагається повернути українців із-за кордону. І для цього вона хоче створити сприятливі умови для них. При тому, що для тих українців, які залишилися в державі під час повномасштабного вторгнення, для них піднімаються ціни на комунальні послуги, піднімаються ціни на продукти харчування, на речі першої необхідності, піднімаються податки, і існування малого бізнесу – це уже питання часу. І ті українці, які за кордоном, вони це все дуже добре розуміють. І мало хто з них має бажання зараз повертатися в Україну. В підсумку даної теми потрібно відзначити те, що українські олігархи та влада, які не бідні, враховуючи факти про їхню нерухомість, про їхні рахунки в закордонних банках, Вони мають вкладати кошти в розвиток української військової промисловості. Не буде ефективної військової промисловості, буде нестача зброї. Буде нестача зброї, будуть великі втрати на фронті. Будуть великі втрати на фронті, згодом не буде кому воювати. А не буде кому воювати, то не буде держави. Алгоритм простий та логічний. Будемо відверті, це не лише для простих українців, а для дітей, внуків так званої української еліти. Якщо не будуть вкладати кошти в українську військову промисловість, тоді, швидше всього і можливо, буде повторена доля білогвардійців. Вони теж в свій час зробили ряд прорахунків і в результаті втратили свою імперію, більшість меж якої згодом відійшли більшовикам. Навіть вивезене золото, срібло, інші дорогоцінності, гроші особливо не допомогли білогвардійцям за кордоном. Уже їхнє друге покоління мали явні проблеми з коштами та нерухомістю. Внуки, діти колишніх генералів, білогвардійців, офіцерів, держслужбовців, дворян, підприємців працювали чорноробочими. Постає питання, а чи хоче так звана українська еліта такої ж долі для власних дітей та внуків? Але відповідь на це питання може дати тільки вона. Людина готова змиритися та жити при владі колишніх членів радянської номенклатури та їхніх нащадків, аби тільки існувала українська держава, де було місце українському народу, українській мові, українській історії, українській культурі. І нарешті влада запустила свій мозок, як кожний українець та українка, свій генератор, коли їм відключають електроенергію. На цьому дякую всім своїм глядачам. І з вами був Valdis Steinmeier.